Сім'ї, за наших полонених, щоб Бог дарував мир і спокій і зупинив цю війну. Но найважливіше, я хочу нагадати і сказати вам добру звістку, Євангелію, якою люди можуть спастися від вічних мук і страждань пекла, від будучого Божого гніву. А це те, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей. Тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання, тому що ми не можемо себе врятувати. Ніхто перед Богом не оправдається. Но тільки завдяки Ісусу Христу, Його жертві на Голгофському хресті, віруючи в Нього, Бог нас може простити. Но для цього людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов. Бог любить людей, Бог є любов, і будете спасені. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Багато людей мають Слово Боже вдома, але мало хто його читає. Багато хто ходить до церкви, вірують в Бога, але Бога самого не знають. Но для того, щоб пізнати Бога, людям потрібно покаяння і віра, відкрити своє серце Ісусу Христу, відкрити своє серце Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Ісус любить людей, Ісус любить кожну людину. Но для того людям потрібно відкрити серце, впустити його туди, як написано, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, а серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Читайте Біблію, читайте Слово Боже. Ісус Христос нас вчить, щоб ми були добріші один до одного. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Просіть Бога милості, щоб Бог змилився над нашою країною і над нашою, над нашим народом. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, український народ. Бережи наших захисників і захисниць, помилуй, спаси Україну, зупини це зло, зупини цю війну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені.